Привіт! Сьогодні розберемося, як одна програмна система Bitek створена для того, щоб впоратись із, ну, скажімо прямо, справжнім хаосом в управлінні комунальними послугами. Це такий собі комплексний інструмент, який має навести лад у величезній купі даних та операцій. Отже, який у нас план? Спочатку глянемо на ключові виклики, тобто з чим взагалі доводиться боротися. Потім зануримось у те, як система працює з особовими рахунками, документами і всякими коригуваннями. Ну і наостанок фінанси та звіти, щоб скласти повну картину цього рішення. Ну що ж, почнімо з основ. Здається, що управління комуналкою – це просто виставити рахунки, правда? Але насправді за лаштунками там щоденний квест, гігантські обсяги даних, які постійно змінюються, і тисячі унікальних ситуацій, що вимагають уваги. Так, мова йде про щоденні виклики. Просто уявіть, треба обробляти складні тарифи, які ще й постійно змінюються, і водночас вносити тисячі якихось коригувань вручну. Кожна така дія – це ризик помилки. І саме це створює величезний попит на структуровані рішення, які, власне, і пропонує Bitek. Коли ми кажемо про хаос даних, усе ж починається з найпростішого – з інформації про абонентів. Тому перше завдання – це ефективно керувати цією величезною базою. І що найважливіше, як зробити так, щоб дані, які туди потрапляють, були точними. І ось тут починається порядок. Фундамент системи – це єдина база даних у всіх особових рахунків, або скорочено О Р. Завдяки реально потужному пошуку будь-який рахунок знаходиться буквально за секунди. Це перший крок до порядку. Швидкий доступ до інформації без зайвих нервів.
А щоб уникнути помилок ще на старті, Bitek, по суті, не залишає оператора самого. Створення нового рахунку – це не вільне плавання, а керований покроковий процес. Система буквально веде за руку, щоб вся потрібна інформація була внесена коректно з першого разу.
Дуже цікаво, що система не змушує всіх працювати однаково. Хочете по-старому, вручну вносити показники? Будь ласка. А хочете сучасно, щоб абоненти самі надсилали дані через Telegram-бот? Теж можна. Такий підхід дозволяє модернізуватися поступово у власному темпі. Гаразд, рухаємось далі до наступної великої проблеми. Стандартні нарахування – це добре, але вони не враховують абсолютно всі сценарії. То як же система дає раду з усіма цими винятками, та ще й прозоро?
І ось тут Bitek пропонує досить елегантне рішення – простий, але потужний інструмент під назвою «Акт». По суті, це такий собі офіційний цифровий документ, який дозволяє зафіксувати будь-яке відхилення від норми. І найголовніше, він створює прозорий та відстежуваний запис. Ну, наприклад, класична ситуація. В абонента змінилася площа опалення через перепланування. Замість якихось складних ручних розрахунків оператор просто створює спеціальний акт, де фіксує нову площу, дату, причину і все. Або ось ще тонший момент. Система може враховувати, скажімо, кутові квартири, які потребують більше тепла. Для них можна застосувати спеціальний коефіцієнт. Це робить нарахування набагато справедливішими, бо враховуються унікальні особливості кожного помешкання. І ця логіка актів працює не лише для житлових будинків, а й для комерційних об'єктів. Наприклад, для юридичної особи з окремим входом можна встановити відповідну ознаку. Тобто підхід до управління абсолютно єдиний для всіх типів абонентів. Що найважливіше, кожен такий акт має повний життєвий цикл. Його створюють, система автоматично застосовує зміни в розрахунках, і він назавжди залишається в історії рахунку. Це створює повний аудиторський слід, максимальна прозорість і контроль. Так, з даними та коригуваннями на рівні окремих абонентів розібралися, а тепер давайте ніби піднімемося нагору і подивимось, як усе це складається у велику фінансову картину підприємства. Адже кінцева мета – це точність, контроль і, звісно, дотримання всіх правил. І як же досягти цього фінансового контролю над таким величезним потоком операцій? Відповідь проста – через аналітику. І ось тут Bitek пропонує ну справді вражаючий інструмент – вбудовану бібліотеку з понад п'ятисот унікальних звітів. І це не просто якась випадкова купа таблиць. Всі звіти логічно згруповані за категоріями, щоб охопити кожен аспект бізнесу. Від аналізу одного рахунку до зведених даних по цілих будинках. Це дозволяє бачити повну картину на будь-якому рівні. Мабуть, один з найбільш нервових моментів – це закриття місяця. Щоб уникнути помилок, Bitek перетворює цей складний процес на чіткий чек-лист. Система крок за кроком веде фінансових менеджерів від обробки платежів до фінальної перевірки. Так, нічого важливого точно не загубиться. Ми розглянули окремі елементи – роботу з рахунками, гнучкі коригування, потужні звіти. Тепер настав час зібрати всі ці пазли докупи і подивитися, як вони утворюють єдину цілісну екосистему для управління. Зрештою, головна цінність системи саме в її цілісності. Це не просто набір якихось окремих фішок. Bitek створює єдиний простір, який перетворює розрізнені, хаотичні операційні дані на чітку, зрозумілу та готову до використання фінансову інформацію.
І це, знаєте, змушує задуматися, а що насправді є найбільшим джерелом складності в цій галузі. Коли починаєш аналізувати власні робочі процеси, часто стає зрозуміло, наскільки цінною може бути система, яка просто перетворює хаос на порядок.